Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні дуже важлива інформація, цікава тема. Поговоримо та обговоримо про рекордну кількість абсолютно втрати населення в Канаді. Канада перший раз з сімдесят першого року втратила населення і багато людей покинули цю країну. І вам багато хто не буде про це розповідати, не буде піднімати цю тему, тому що переважно люди, які е, живуть або мають позицію, яку вони можуть розповісти комусь, їхня ситуація не є така погана, і для них в їхньому розумінні все абсолютно добре і непогано. Але треба говорити про правду. Я надіюся, що відео це е, заслуговує на вподобайки, вашу думку, звідки ви мене дивитеся, і на вашу підписку, тому що я знімаю багато різних відеороликів на цікаві теми, і дуже важливо зараз, щоб ви підтримали україномовний контент. Хочу почати з того, в чому ж проблема з Канадою. От ви зараз дивитесь, бачите повно автомобілів, автомобілі майже всі нові, люди мають будинки, купують будинки, будинки ростуть в цінах, люди мають різний тип професій. Сказати важко би було, правда, що Канада от настільки вже відстає, чи погана якась країна. І це так, Канада не є погана, Канада є дуже хороша країна, класна країна для життя. І в теперішньому часі можна теж себе знайти. Просто зараз не всі люди хочуть потіти, важко працювати, люди хочуть працювати по спеціальностях, і конкуренція дуже надзвичайно велика, все роз, все розраховано на великі міста, в тих великих містах просто немає вже нормальних можливостей. Ну і е, штучний інтелект на підході. Штучний інтелект вже почав працювати в цьому році в багатьох різних компаніях. Такі різні прості позиції, знаєте, вже не потрібні, не потребуються так, як вони потребувалися колись. І зараз багато людей йде в школу, вчаться, навчаються, мають вищу освіту, платять за, за, за цей, за бакалавр там тридцять до п'ятдесят тисяч за весь семестр, точніше за весь загальний етап чотири-п'ять років навчання, і потім лишаються з великим кредитом, який їм треба сплачувати, і робота, яка оплачує там п'ятдесят тисяч на рік, але чистими на руки ви отримуєте якихось там, ну, чесно сказати, ну, тридцять п'ять тисяч доларів, які ви дійсно можете використовувати і жити. Це зовсім невеликі цифри, це дуже маленькі цифри, які просто-напросто відволікають багато людей від, від бажання навіть е, працювати чи йти навчатися. І це є глобальна проблема, це не є проблема тільки Канади. Зараз Сполучені Штати Америки, Канада, все повністю міняється.
Дуже велика проблема, коли ви не можете працювати за нормальні гроші, які відповідають до цін та витрат. Наприклад, кожного року дуже збільшуються ціни на продукти, зарплати, відповідно, не збільшуються. Ціни збільшуються на будинки, важко придбати нормальний будинок. І навіть як ви маєте свій власний будинок, це не так проблема, що взяти цю іпотеку, там, назбирати ці двадцять, тридцять, сорок тисяч першого внеску, а проблема, що потім за тим будинком потрібно доглядати, потрібно за ним дивитися, потрібно платити за нього. І не всі люди навіть спроможні на це, і не всі люди можуть самі свої маленькі різні речі робити, тому вони мусять кликати різні сервіси. І сервіси беруть шалені, шалені гроші навіть за те, що вони просто діагнозують і за діагностику загальної проблеми. Тому треба бути надзвичайно обережним в тому, що ви робите, як ви відноситеся до тих всіх ситуацій і м, саме як ви плануєте своє майбутнє. І Канада зазнала першу поразку в тому, що втратила сімдесят шість тисяч населення, людей, які просто-напросто покинули. Вони покинули цю прекрасну країну не із-за того, що Канада погана, а просто із-за того, що конкуренція просто настільки важка, що люди, молоді люди, старші люди, незалежні іммігранти, вони не бачать більше того самого, що колись Канада обіцяла. І таким чином, як навіть Канада пускала колись тих людей, тепер Канада не дає тої самої можливості і тої самої мрії. Дуже багато сталося такого, що кожна національність в Канаді почала займатися особистими речима, тобто вони почали розвиватися завдяки один одному, родичам, протягувати родичів, від того менше брати інших людей. І самі канадці, вони не дуже так, ну, цю конкуренцію сприйняли добре. Е, здебільшого навіть е, програють в конкуренцію в деяких речах, і оплата вже не та, вже не житлом проблеми, в медицині проблеми. Тобто країна дійсно вже не та, що була колись, і тому вона втрачає населення в таких рекордних кількостях. Чи це є проблема для Канади? Ви, напевно, себе запитуєте. Ні, це зовсім не проблема, тому що канадський уряд зазначив та визнав, що була велика зроблена помилка тим, що пускали дуже багато людей одночасно. І те, що втрачаються зараз люди, це здебільшого робота уряду Канади також, що вони закручують гайки, зменшують можливості людям подаватися на піар. І таким чином люди самі, які бачать, що дуже стає складніше, теж е, вирішують покидати цю країну. І для Канади це тільки плюс, тому що Канаді зараз потрібно навпаки менше населення, щоб дійсно себе відчути добре в цій країні і почувати себе, як то кажуть, таким, знаєте, ну, нормальним, нормальними людьми, які можуть собі давати раду, тому що медицина дуже сильно перезавантажена, житлове, житловий сектор перезавантажений, тому треба зараз п'ять-десять років, щоб це все назад стабілізувалося. І тоді Канада буде пускати абсолютно всіх назад людей, тому що Канада любить е, іммігрантів, і завдяки іммігрантам Канада теж є тою країною, якою вона є зараз. Просто десь не там повернуло, повернуло, повернув уряд в неправильний бік, але Якщо подивитися на глобальну ситуацію, де, скажіть мені, зараз є добре, де зараз можна так конкретно визнати, що все абсолютно відбувається е, по плану і всюди людям добре. В кожній країні є свої проблеми, кожна сім'я має свої індивідуальні біди, які спіткають їх чи сьогодні, чи завтра, чи за пару років. Тому це життя і це нормально. Але те, що Канада дійсно зазнала, це просто підтверджує тих всіх проблем і підтверджує загальну труднощі та складнощі для людей. Зараз приблизно два і два мільйони людей користуються фудбанком щомісяця. Уявіть собі, багато людей навіть не такі вже бідні, що мусять йти фудбанком користуватися, але просто йдуть, користуються, тому що хочуть використати ті додаткові гроші, які залишаться, наприклад, щось купити своїм дітям, чи для себе, чи подарунки, особливо такий зараз теперішній час перед святами. Як бачите, люди дуже переживають, їх багато скупчення, і не всі собі тепер можуть дозволити подарунки, так як вони колись завжди дозволяли собі раніше. І це, знаєте, це не є там якась ситуація, що потрібно панікувати чи говорити, що в Канаді погано. Завжди все залежить в кінці дня від вас, від того, що ви хочете, яке у вас є бажання і скільки ви хочете від життя. Бо якщо дуже сильно так постійно переживати і говорити про те, що все погано, то вам так і буде по життю погано. Але не можна відсторонюватися від офіційної статистики, від фактів, які підтверджують проблеми, і ці цифри або будуть збільшуватись, або будуть зменшуватися з часом. І ми тільки зможемо це дізнатися рано чи пізно, в який бік Канада далі буде повертати. Чи в правильний бік, на виграшну лінію, чи не на виграшну лінію. Я персонально люблю цю країну, поважаю цю країну, вдячний цій країні, і мені тут добре. Але я розумію речі, з якими стикаються новоприбулі українці, іммігранти. І коли мені розповідають про це, я не можу навіть деколи собі уявити, наскільки це важко, наскільки це складніше, ніж навіть це було робити п'ять років тому назад, десять років тому назад. І тому багато, велика кількість людей просто втікають з країни, покидають країну і шукають можливості. Але не завжди втеча або зміна щось вам дасть. Багато людей із-за того, що кудись інші поїдуть, вони втрачають свій час, щоб на стабільність, на те, що в них відбувається прямо зараз, і потім в майбутньому можуть навпаки стикнутися з більшими реальними проблемами. Тому, друзі, дякую вам. Дякую вам, що ви подивилися цей відеоролик, бо це дуже цікаво навіть подивитися, коли всі їздять, знаєте, зимою, як то холодно, але приємно з автомобіля, як то кажуть, спостерігати за навколишнім середовищем. Вам я завжди бажаю тільки найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.